Вітаю! Мене звати Нана Яремич. Моя мама Косова Наталія Іванівна трагічно загинула зранку 24 лютого 2022 року. Вже більше 2 роки я не можу її почути. Я не можу навіть приїхати до Генічеська, до міста мого дитинства. Я не мала змогу попрощатися з мамою. Але за весь цей час я дуже часто отримую повідомлення з різних куточків світу, з різних країн, з різних міст України, якими крокує виставка «Комунізм дорівнює рашизм». Мені дуже болить. Мама була відданою дітям, і я можу сміливо сказати, що вона своє серце і своє життя присвятила саме Генічеській санаторній школі-інтернату. Завжди вона турбувалася більш за все за дітей, за колег. І яка б влада не змінювалася, мама завжди знаходила підхід, завжди хвилювалася, щоб і нагодували. Я пам'ятаю історію, коли було наводніння в Західній Україні, і як вона приймала дітей, і як вони висловлювали свою подяку. Я дуже розчулена, коли почула історію про хлопця, який зараз знаходиться в Миколаєві і пам'ятає маму. І скільки слів було сказано, і досі кажуть, і пам'ятають. Я дуже вдячна всім, хто шанує пам'ять моєї мами. Дуже хочеться, щоб їй там на небі було світло. І вірю в нашу перемогу тут. Цінуйте своїх близьких. Дякую.